Депутати, члени комісії отримали порядок денний, так? Ознайомилися. Є якісь пропозиції?
Немає.
Немає, так? Будемо голосувати про затвердження. <clears throat> Так, поіменне голосування, нагадую. Голосуємо за алфавітом, щоб не було потім нарікань. Так, депутат Легкий за, Погоревич, Стенгач.
За. За.
Рішення прийнято, дякую. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Городоцької міської територіальної громади посмертно. Інформує секретар міської ради Гріх Олена Іванівна.
Дякую, Григорій Анатолійович. Вітаю усіх. Шановні колеги, ми маємо прийняти досить важливе рішення – це затвердити перелік осіб, яким ми надамо звання «Почесний громадянин». Цього року ми це звання надаємо вперше. Ви пам'ятаєте, що тринадцятого грудня двадцять третього року ми сесійно затвердили положення про присвоєння звання «Почесний громадянин Городоцької міської територіальної громади». Відповідно до нашого положення, тільки одна особа на рік має право отримати це почесне звання. Ем, є відповідна процедура, коли подаються подання, і як це все відбувається. Також є створена комісія з питань попереднього розгляду кандидатур на присвоєння звання «Почесний громадянин Городоцької міської територіальної громади». Ем, і цього року ми вирішили, що ем, в нас всі наші загиблі герої отримують першими це звання, тому що хто, як вони, ем, мають право на отримання такого почесного для нас всіх городочан титулу і звання. Тому засідання комісії в нас відбулося, Григорій Анатолійович є членом цієї комісії, і на комісії одноголосно було підтримано надати звання «Почесний громадянин Городоцької міської територіальної громади» вісімдесяти п'ятьом героям, які віддали життя за Україну, незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Ми взяли абсолютно усіх наших загиблих героїв, які воювали, починаючи, так як війна України з Росією почалася відповідно до е, інформації Інституту національної пам'яті, я, в принципі, абсолютно погоджуюся, від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Це дата початку війни, початку знищення української державності, нас як нації. І всі герої, які віддали своє життя, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, будуть мати це звання. В нас раніше було звання «Почесний громадянин міста». Так, Олег Миколайович? Ем, потім ми створили громаду, і почесний громадянин міста це вже стало неактуально, і тим більше це положення було прийнято у дві тисячі п'ятому році.
Ми його рішенням сесії вважали таким, що втратило чинність, і тому в нас буде тепер зовсім інше звання, і саме першими його отримають посмертно ті, хто віддав життя. Це жителі нашої територіальної громади, які похоронені в нас на території нашої громади і не тільки. Які будуть запитання по прізвищах, це абсолютно всі, можу зачитати, можу як...
Так, бажано за- зачитати.
Е, так, значить, в мене не у... Ем, просто є список, у нас вони будуть згідно дат загибелі, ми просто так як подання сформували.
Так, так.
В рішенні вони будуть сформовані від початку, від дві тисячі чотирнадцятого року. Машталер Микола Петрович, Борита Павло Ігорович, Будусь Олег Ігорович. Якщо по комусь є питання, ви зразу я буду коментувати. Косовський Віталій Жоржович, Моцний Олександр Вікторович, Гриськов Антон Тадеушевич, Агоста Олег Юрійович, Чайка Дмитро Володимирович, Польовий Олександр Анатолійович, Кицута Вадим Володимирович, Білий Павло Михайлович, Гардиш Олександр Олександрович, Терещенко Віталій Володимирович, Грабник Роман Юрійович, Шаварський Руслан Антонович, Гуцал Петро Миколайович, Шупер Василь Миколайович, Шалашов Іван Іванович, Токар Сергій Валерійович, Глебов Віктор Юрійович, Рикун Володимир Володимирович, Гаврилюк Богдан Анатолійович, Ліра Анатолій Володимирович, Городнічук Андрій Андрійович, Полішенко Олександр Юрійович, Лаба Віктор Володимирович, Руденко Нікіта Юрійович, Перець Олександр Станіславович, Шкромида Віктор Сергійович, Кушнір Олександр Іванович, Мельник Олександр Анатолійович, Дезік Олександр Олександрович, Нестер Євген Юрійович, Назаров Іван Вікторович, Водяний Роман Вадимович, Сторожук Святослав Леонідович, Коваль Максим Георгійович, Швець Олександр Миколайович, Ясінський Віталій Леонідович, Ярошенко Вадим Петрович, Курсов Віталій Валерійович, Слободян Богдан Русланович, Скочеляс Ярослав Вікторович, Карпінський Андрій Миколайович, Марченко Богдан Юрійович, Волос Ігор Ігорович, Балан Андрій Олександрович, Івасюк Микола Михайлович, Ящук Сергій Сергійович, Дузяк Віктор Анатолійович, Костюк Віталій Володимирович, Кодісов Дмитро Олександрович, Раднюк Олександр Петрович, Леонов Володимир Анатолійович, Рудий Олексій Сергійович, Горват Іван Борисович, Пархоменко Володимир Михайлович, Остяк Василь Васильович, Височинський Андрій Євгенович, Трохимчук Валентин Володимирович, Швець Сергій Сергійович, Попик Віктор Петрович, Дереш Валерій Костянтинович, Верхомій Микола Миколайович, Шатурський Валерій Георгійович, Васерман Марк Миколайович, Жук Андрій Сергійович, Хаєцький Владислав Русланович, Башук Олександр Юрійович, Рижий Валерій Михайлович, Сердечний Олександр Олександрович, Даць Павло Олександрович, Сельський Олександр Валерійович, Стадниченко Сергій Сергійович, Дикунець Богдан Феофанович, Пастущин Геннадій Вікторович, Костур Коцур Михайло Михайлович, Сурмій Вадим Олександрович, Кісільовський Олег Олексійович, Гончарук Артем Анатолійович, Залуцький Павло Анатолійович, Поліщук Андрій Павлович, Чернець Віталій Вікторович, Гаврилюк Богдан Анатолійович, Вишневський Микита Сергійович. І також Пігунов Сергій Миколайович. Це всі герої. Ми знаємо про кожного. Якщо запитання по кожному ми можемо розповісти.
Так, ми на комісії детально це питання кожну кандидатуру розглянули.
Ну, так, на дета... ми на комісії по кожному, тому що в нас є загиблі на полі бою, в нас є померлі, в нас є хлопці, які вважалися зниклими безвісти, ми їх похоронили. В нас є військовослужбовці, які вважалися зниклими безвісти, але судом визнані загиблими. Тому все це враховано, і комісія попереднього розгляду погодила, і я тепер пропоную вашій увазі.
Так, які запитання будуть? Зрозуміло, правда? Та немає. Тоді є пропозиція підтримати, так? Дане рішення і пропонувати сесії присвоїти звання почесний громадянин Городоцької міської територіальної громади перерахованим героям російсько-української війни. Будемо голосувати. Легкий за, Богоревич, Стеньгач. Рішення прийнято. Дякую, Валерія Іванівна.
Я дякую, шановні колеги. Ми будемо виносити на сесію. Зразу для інформації, звання це буде присвоєно після рішення сесії, а вручення буде на День свободи і гідності двадцять першого листопада, тому що тут є і учасники АТО, і вже
Так.
повномасштабне вторгнення. Тому ми так вирішили, що все-таки саме це свято, воно якось більш буде доречним, тому на двадцять перше листопада ми всіх рідних запросимо.
Так.
Дякую.
Дякую. Друге питання. Про затвердження символів герба та, герб та прапор з описом населених пунктів, які входять до складу Городоцької територіальної громади. Інформує начальник відділу культури, національності, релігії та туризму Федоров Олег Миколайович. Будь ласка.
Шановне товариство, до Городоцької міської ради звернувся депутат районної ради п'ятого скликання, депутат міської ради шостого скликання, відомий на Городоччині, на Хмельниччині художник, скульптор, геральдист Петро Брониславович Войталюк щодо передачі на безоплатній основі двадцяти трьох гербів, прапорів і описової частини сіл нашої громади. Я наголошую, що без, безоплатної передачі. Ці герби по процедурі ми надіслали на експертизу в Українське геральдичне товариство. І у нас є на руках висновки цього товариства. Я коротко зачитаю висновок, щоб було зрозуміло, так, які, які були
Так, так.
У, у висновках проблемні питання висунуті. Підсумовуючи слід висновок, підсумовуючи слід відзначити загалом вдале, змістовне та художнє вирішення символів двадцяти трьох сіл Городоцької міської територіальної громади. Вони є оригінальні, цікаві, добре підкреслюють особливості та самобутність кожного поселення, а також відповідають принципам формування єдиної системи, що передбачено указом Президента України від вісімнадцятого нуль п'ятого двохтисячного року про впорядкування геральдичної справи в Україні. При цьому необхідно доповнити чи уточнити зміст символів для вказаних вище населених пунктів, а також відкоригувати опис гербів і прапорів, змінивши визначення лазуровий на синій, відповідно до вказаних зауважень, щоб вони відповідали всім геральдичним нормам та принципам формування цілісної системи муніципальних і територіальних символів України. Тоді ці проєкти можна буде рекомендувати сесії Городоцької міської ради до затвердження як офіційних символів двадцяти трьох сіл, які входять до складу міської територіальної громади. І є повністю всі матеріали, є ось цей лист.
Угу.
Прошу, якщо цікаво, ознайомтеся за підписом відомого в Україні і за кордоном е, голови Геральдичного українського товариства Андрія Гречило. Е, також е, ми по процедурі поспілкувалися з старостами, і старости е, зібрали там в кожному населеному пункті актив, і практично ні в кого ніяких запитань не було.
Так.
Було два запитання, яке ми розглядали, теж розглянули, і, в принципі, питань ніяких не виникало вже, коли була нарада з старостами. Було питання по Слобідці Олексинецькій. Я просто не міг, не було автора, і я не, не зміг зрозуміти, чому саме вирішення от таке було. Автор пояснив старостам, якби питань ніяких не виникало. Ну і було по Підлісному Олексинцю, що попросили, по даті були е, певні там питання, е, вирішили, що дату забрати просто з е, герба,
Просто
Угу.
просто забрати з герба Підлісного,
садове.
Так. Угу.
Підлісного Олексинця. Е, так, загалом е, всім все сподобалося, е, і активу, і старостам, і питання ми виносимо на комісію. Є присутній автор, якщо будуть якісь запитання до автора, то автор люб'язно надасть відповідь.
Ну, я знаю, що е, ці герби були виставлені на, під час е, виставки, так? У нас у музеї це кра- крайня виставка була, і там були як герби, які за- затверджені, так і ті, які от сьогодні пропонуються, значить, нам е, до розгляду. От я думаю, що ті, хто хотів ознайомитися, хтось за, зацікавлений в цьому, то вони могли дістати повну інформацію. І тоді, ну і тепер, думаю, Петро Броніславович, якщо які питання будуть, зможе це все нам е, пояснити. І то в мене ще одне питання буде. Е, Значить, ми сьогодні затверджуємо ці герби, і це була моя пропозиція також затвердити герб міста Городка, тому що в нас є герб громади, Так, от.
Так.
І от я бачу із традиції інших, значить, на населених пунктів, територіальних центрів, так і є ще герби окремих, значить, міст. Чи не, чи не
Це, проце- це,
Це герб міста.
доцільно було б нам також мати е,
це процедура інша трішки.
Це герб міста, прошу вибачення, це герб міста у нас.
Ні, є, є в письмі написано.
оце?
В тому письмі, коли затверджували, написано, оце, вексилологічна експертиза. Написано. Тут написано, що е, нормальна пропозиція Войталюка і Іллінського, о, але в мене в описі е, написано, що е, не, е, лента, ну неправильно опис я написав. І написано, при доробці того чи іншого герба можна затвердити його е, і також використовувати як е, герб громади і як герб міста.
Як герб міста.
Але на сьогоднішній день, е, знаю, є Солобковецька, в общем, по Хмельницькій області вже шістнадцять громад, які мають е, герб громади і герб населеного пункту. Мої, особливо громади, де я повністю працював, Солобковецька, Ярмолинецька, мають окремо, от, я можу показати, герб.
Петро Броніславович, в цьому проєкті рішення, який ви подавали, є цей герб, чи його тут немає?
Ні, його не подавали.
То ми просто говоримо, то ми зараз його не можемо.
Да, ми просто обговорюємо.
Це просто для інформації.
Але я був Нелі В'ячеславівна, вона каже, як комісія рішить, так і...
Це на перспективу, тому що його немає.
Це інше питання просто.
Це
Да,
Тут треба
зовсім інше питання.
ну хорошо, якщо на
Я,
підготуватися, і інше
Треба було
перспективу, то все, все,
питання.
підготуватися.
я не буду.
я зрозумів.
Тепер ще одне по цих, по цих гербах. Згідно з тим, що е, е, указу президента від двохтисячного року удалити, де в гербах були е, або є е, символи ворогуючої країни, е, просто по рекомендації геральдистів, друзів, кажуть, можна його залишати, можна ні, ну, щоб не було претензій е, від е, цього.
Я перепрошую, це стосується нашого проєкту рішення?
Да, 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 да.
Так, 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 так.
Стосується.
Завадинці, Завадинці. Тут річка Яромирка показана, вона із Вілісту. І я буквою Z намалював. Зараз воно, це в сімнадцятому році був затверджений він, просто е, теперішнім додатком до цього, до е, рішення сесії, відмінити рішення сесії сімнадцятого року Великояромирської е, селищної ради, а затвердити герб цей, який тут.
Олег Миколайович, в нас в рішенні зазначено, в...
Без З. Без З.
значить, дивіться, тоді, якщо депутати підтримують, то ви маєте проголосувати за рішення за основу, тоді ще додати, це не додаток, це буде пункт номер два до рішення.
Да. Додаток є.
Вважати таким, що втратило чинність рішення, тому що міська рада має
Це вже під час сесії.
Да, це під час сесії.
повноваження. Зараз ми можемо це комісійно і на...
Ні, в протоколі зараз внести.
Так.
І тоді проект рішення напрацьований комісією, ми вже виносимо, і сесія голосує в цілому,
Так.
Ну, щоб другий раз не повертатися до.
якщо... Щоб так, то я
Да, щоб не вертатися.
Так.
просто зараз ми цю процедуру зробимо, якщо ви, звичайно, підтримаєте.
Так, і ще в мене одна, ще одна в мене просьба.
Так, значить, голос ми. Так, так,
Діло в тому, що е, я в основному малюю герби, а деколи обробляють в електронному варіанті, все. Я як автор гербів маю право вписати, наприклад, співавторів. Я би хотів, щоб Напеткіна Валерія Михайловича писали як співавтора.
як співав.
Все, все на все.
Олег Миколайович, врахуйте.
Воно нічого не, міш... не міняється, просто як, як співавтор і все.
Ну, це в додатку, так, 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 в додатку. Так, тоді ми е, голосуємо, значить, приймаємо за основу, так, проект рішення.
За основу, так.
Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Легкий за. Погоревич.
Да.
Теняш за. Тепер вносимо доповнення, так, до проекту рішення. Е,
Є доповнення, пункт номер два.
Позавадиться.
так.
Вважати таким, що втратило чинність рішення, зачитайте, будь ласка, яке.
Позавадиться. Е, зараз, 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 хвилинку.
Олег Миколайович, ми врахуємо, і сьогодні ми подамо проект рішення після комісії зі зміною.
Да, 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 да. Там, там получиться одна сторінка.
Оце.
Вот. Е, е, рішення від десятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року сесії Великої е, е, Яромирської сесії сільської ради.
І рішення номер. Ми маємо зазначити рішення номер який.
Я передзвоню і мені скажуть.
Немає тут.
Я, це буквально за годинку мені скажуть.
Немає тут.
Ну, якщо ми сьогодні це робимо, то ми це робимо.
Я, щоб не затримувати.
Якщо в нас не буде номера, це в архів треба йти.
Да, да, да.
Якщо не буде номера рішення, то Олег Миколайович сьогодні до кінця дня доопрацює, ну вже відповідно.
Угу. Значить, хто за те, щоб прийняти доповнення до, до рішення про скасування старого герба, так, чи внесення змін, змін забрати букву З із герба.
Змін. Ні, тут є, Завадинці є новий герб. Вже там Z нема, і на обговоренні він пройшов.
Ми просто скасовуємо те рішення, а завадинці ми затверджуємо в
Так. Новий.
Да, новий герб.
нашому рішенні. Але ми затвердили і прописали, що два герби не може бути.
У нас.
З літерою
Так, так,
Да, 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 да.
Z ми його просто вважали таким, що втратило чинність.
зрозуміло. Все правильно, дякую. Хто за те, щоб прийняти це до доповнення, прошу проголосувати.
І додати написано Валерія Михайловича.
Легкий за, Погребич.
За.
Стеняц. За. Рішення прийнято. Дякую. Олег Миколайович, Пет- е, Петро Брадиславович. Переход до третього питання.
І тепер в цілому, в цілому, Григорій Анатолійович, в цілому.
І написано.
Ага, а, ще в цілому.
Да, і в цілому проголосуємо.
Змінами і доповненнями.
Ага, перепрошую, дякую. Е, значить, хто за те, щоб прийняти дане рішення із змінами і доповненнями, прошу голосувати. Легкий за, Погоревич, Стеняч за.
За.
Дякую. Третє питання про затвердження мережі.
Я прошу, я прошу вибачення, я е, випадково залишив матеріали на столі. Я пропоную, щоб зараз розглянули слідуюче питання. Я візьму матеріали. Я просто випадково залишив.
Гаразд, гаразд, згоден.
Просто міняємо місцями.
Е, тоді е, наступне питання про надання пільг громадянам по сплаті комунальних платежів на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
А в нас немає?
Інформує начальник відділу соціального захисту населення Моцна. Оксана, будь ласка.
Угу. До Городоцької міської ради надійшло звернення громадян щодо надання пільг по сплаті комунальних платежів відповідно до програми соціального захисту населення Городоцької громади на двадцять п'ятий рік. Звільнити учасників бойових дій та членів їх сімей на двадцять п'ять відсотків від сплати за надані послуги комунальним підприємством «Городок Комунсервіс» з першого жовтня до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Це, е, Шпиляєв Іван Іванович, учасник бойових дій, та Леньга Іван Владиславович, житель міста Городка, теж учасник бойових дій.
А перше також із городка.
сімдесят Шпиляєв Іван Іванович, житель село Чорниводи, вулиця Будівельна, три, і, е, Леньга, місто Городок, вулиця Грушевського, сто шістдесят дев'ять.
Місто, місто. А, це.
сімдесят п'ять відсотків пільг компенсує державний бюджет і двадцять п'ять відсотків, е, кому-, е, Городоцька міська рада.
Угу, дякую, пані Оксана. Питання будуть? Не буде питань. Хто за те, щоб звільнити е, на, названих учасників бойових дій від сплати двадцяти п'яти відсотків е, комунальних платежів, прошу голосувати. Легкий за, Погоревич, Стеняч.
За.
Рішення прийнято. Дякую, пані Оксана. Е, наступне питання. Про внесення змін до рішення п'ятдесят першої сесії восьмого скликання Городоцької міської ради від четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотирнадцять про затвердження мережі закладів освіти Городоцької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік.
Дякую.
Інформує
Мар'яна, Мар'яна Петрівна.
Мар'яна Петрівна.
Е, Просимо внести зміни до додатку першого та додатку п'ятого е, попереднього рішення. Зв'язане це з тим, що за цей період часу е, заклади здавали звіт З Н З один, який розміщується в системі АЙКОМ.
Так.
От, і виявлено вже певне неспівпадіння. Е, А так як ми е, маємо Здати цей звіт якби, і в департаменті, і цифри мають співпасти. От, то відповідно до цього З Н З е, вивірено було і проведено уточнення. Значить, в додатку першому в нас е, Кузьминський, е, Кузьминська гімназія е, мінус два учні, там було шістдесят шість, тут шістдесят чотири. Е, Городоцька початкова школа мінус один учень. Е, Таким чином, е, загальна кількість дітей дві тисячі дев'ятсот чотири замість дві тисячі дев'ятсот сім.
Угу.
От, відповідно, е, відповідно, це вплинуло на е, кількість класів.
Вплинуло.
Е, І додаток п'ять – це групи продовженого дня. Також було проведене уточнення по заявах батьків, от конкретно е, дітей. Е, Тому зменшена була кількість тих дітей, які, е, е, які були записані до груп продовженого дня е, на четверте вересня. На тридцять, ой, вибачаюсь, на двадцять учнів. Було шістсот п'ятдесят один учень, зараз шістсот тридцять один учень. От такі два уточнення нам потрібні.
То це зменшилася кількість класів, так? В зв'язку з цим з двома учнями.
Трьома учнями.
Це трьома.
Так. Не впливають нам, бо це сільські.
А поділ на групи, як це вплинуло чи ні?
Е, в початковій школі у нас взагалі поділу немає.
Ну там немає, а Кузьміні.
Кузьмин, ну, тут шістдесят
А, то,
Там ніхто не
чотири дитини,
а,
ділиться.
який тут поділ?
зрозуміло, там не діляться.
Так.
Так, є, дякую. Питання будуть, Марія Петрівна? Все зрозуміло, так? Хто за те, щоб прийняти е, дане рішення, е, прошу голосувати. Легкий. За. Погоревич.
За.
Стеньгач. За. Рішення прийнято, дякую.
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 Марія Петрівна.
Є Олег Миколайович, так.
Олег Миколайович є. Так, тоді повертаємось до третього питання про затвердження мережі мистецьких шкіл відділу культури, національності, релігії та туризму Городоцької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Інформує начальник відділу культури, національності, релігії та туризму Олег Федоров. Прошу, будь ласка.
Шановне товариство, відділ культури, національної та туризму Городоцької міської ради просить затвердити діючу мережу на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік по мистецькій школі Городоцька дитяча музична школа та мистецькій школі Городоцька дитяча художня школа. В нас по музичній школі тридцять вісім штатних одиниць, в тому числі викладачів тридцять три двадцять вісім, кількість учнів сто шістдесят п'ять, кількість груп двадцять. По мистецькій школі Городоцька дитяча художня школа десять п'ять штатних одиниць, в тому числі викладачів сім п'ятдесят шість, кількість учнів сто п'ятдесят сім, кількість груп чотирнадцять. Разом по мистецьких школах сорок вісім і п'ять штатних одиниць, в тому числі викладачів сорок вісімдесят чотири. Кількість учнів у нас триста двадцять два учня, кількість груп тридцять чотири. Контингент у нас трішечки впав, ну, в зв'язку з подіями, е, деякі ді-, діти просто виїхали і, на жаль, от така ситуація. Але ми працюємо над цим питанням, нам дали приміщення, ми дуже, е, раді, і є можливість цей контингент на перспективу і навіть збільшити, якщо, звичайно, е, фінансування дозволить. У мене все.
Зрозуміло. Питання будуть? А я прошу, е, к- кадрове заб- забезпечення у вас повністю є?
Ну, не зовсім.
Дуже серйозні проблеми, тому що вісім працівників звільнилося за оцей період. Вісім працівників.
Звісно, так.
Дуже ситуація складна. Ми контролюємо її. Сьогодні є вакантні посади у нас. Доїздять із Лісовіт викладачі, із Чеміровець. Тобто ситуація дуже-дуже складна.
Сказав.
Але ми спілкуємося по області. Є навіть такі моменти, що навіть думають про те, що школи закривати. Є ще, ще гірші є ситуації. Тобто у нас ситуація контрольована і думаємо, що ми вийдемо з цього положення. Є багато молоді у нас, молодих викладачів, хлопців, дівчат, які, думаємо, що дуже перспективні.
Так.
Ну і є люди, яким за, за сімдесят, вони працюють, дуже успішно працюють, але от є, є кадровий зараз голод у нас, да.
Зрозуміло. Зрозуміло. Питання будуть ще до Олега Миколайовича? Немає, так?
Немає.
Тоді хто, хто за те, щоб затвердити дану мережу, запропоновану відділом, прошу проголосувати. Легкий за, Погоревич.
За.
Стеняць. Рішення прийнято. Дякую. Олег Миколайович. На цьому порядок денний вичерпаний. Які зауваження, рекомендації щодо ведення немає.
Немає. Немає.
Так, дякую всім за увагу.